Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, є слова, які звучать одинаково, але мають різне значення. Ось подивіться на цю картинку. Що тут зображено? Так, тут зображені ключі. Ключ музичний, ключ, щоб відкрити двері, ключ для сантехніка. Слово «ключ» звучить одинаково, а значення має різне. Подивіться, що зліва? Коса, що косить траву. Це знаряддя праці. А справа що? Справа коса дівчинки. Одне і те ж слово коса, але має різне значення. Подивіться, ось дзвіночки. Зліва дзвіночки, що дзвенять, а справа квіти-дзвіночки. Одне і те ж слово, але має різне значення. Подивіться, що зліва? Гриби лисички, а справа тварини лисички. Слово лисички, але різне значення. Що бачимо? Зліва кран, який піднімає вагу, а справа кран, з якого тече водичка. Далі, зліва що бачимо? Мишку. Це тваринка. А справа що бачимо? Мишку для комп'ютера. Одно і те ж слово мишка, а значення різне. Погляньте уважно на цей малюнок. Хто зображений і що робить? Дівчинка грається лялькою. Відповідаючи на запитання, ви промовили речення. У реченні обов'язково про когось або про щось повідомляється. У нас це дівчинка. Далі йде слово, що позначає дію. Дівчинка що робить? Дівчинка грається. Далі йде слово, що уточнює та поширює думку. Чим грається дівчинка? Дівчинка грається лялькою. От і маємо речення. Дівчинка грається лялькою. Речення – це не простий набір слів. У реченні слова пов'язані між собою змістом, тому речення зрозуміле, зв'язне і передає певну думку. Ось так виглядає схема нашого речення.
Слова в реченні позначаються рисочками. Скільки рисочок у реченні, скільки і слів. Скільки у нас рисочок? Три. Скільки слів? Три. Перше слово в реченні позначається рисочкою зі штрихом. Воно пишеться з великої букви. В кінці речення ставиться крапочка. Наступна картинка. Кого ви бачите? І що робить? Білка знайшла горіх. Напишемо схему речення. Перше слово – білка. Друге – знайшла. Третє – горіх. І в кінці речення крапочка. Білка знайшла горіх. Кого ви бачите? Що робить? Пташка співає пісню. Напишемо схему речення. Пташка співає пісню. В кінці крапочка. Яке перше слово? Пташка. Друге співає. Третє пісню. А це хто? Що робить мавпа? Мавпа їсть банан. Записуємо схему речення. Мавпа їсть банан. Крапочка в кінці речення. Скільки слів? Три. Яке останнє слово? Банан. Молодці. А хто ж це? Так, це козак. Що робить козак? Козак танцює. Запишемо схему речення. Козак танцює. В кінці речення крапочка. Дітки, ви сьогодні молодці. До побачення, мої любі.